Дивіться, ну ви вже відмітили, зокрема, і те, що, в принципі, росіяни не вигадали під час захоплення Авдіївки нічого нового. По суті, вони дочекалися, поки в нас там буде брак наших ресурсів. Вони накопичили війська, і там, як в третій штурмовій, наприклад, казали, що було співвідношення навіть 1 до 10 на одного нашого воїна 10 російських. Тобто вони своє гарматне м'ясо абсолютно не шкодують, на те вони його і беруть, і пускали в цю авдіївську м'ясорубку, так у нас один з експертів назвав це авдіївським блендером, оскільки там дуже багато російських військових загинуло. Але тим не менше, от з урахуванням того, що вони накопичили дуже багато військ, дочекалися того, що у нас буде брак боєприпасів, а він продовжується, він триває. Тобто на даний момент, ну, перспектива того, що ми в один день отримаємо ну, там, тисячі боєприпасів, які нам потрібні, десятки тисяч боєприпасів, які нам потрібні, цього на даний момент немає, оскільки західна допомога, вона затримується. І при тому, що вони отримали також і перевагу в повітрі, коли вони почали просто закидувати кабами Авдіївку, вони по сотню на день щонайменше кидали, то з цієї тактики, з цих дій росіян, які ми маємо винести, ну, наші Збройні Сили України, зрозуміло, наше командування має винести уроки, де зробити роботу над помилками, щоб на інших напрямках, вочевидь, що росіяни це повторюватимуть. І що треба тоді нашим воїнам робити, які уроки треба засвоїти, щоб ми могли тримати оборону надалі?
Почнемо з того, що вони не те, що там дочекалися. Їхня тактика була перти, перти. Це просто склалися обставини в силу різних політичних ситуацій, що в Європі, що в Україні. І це десь, оце насправді потрібно розуміти. Це росіяни просто використали стан справ, який склався. Які висновки треба робити? Перше, нашим політикам потрібно вгомонитися, сісти на одне місце і задуматися, як сприяти українській армії. Нам потрібно не тільки їхні верески у Верховній Раді, нам потрібно, щоб вони працювали з нашими союзниками. Нам потрібно, щоб вони приймали такі закони, які сприятимуть насиченню нас не тільки зброєю, а, скажімо, і ті ж саме отриманням фортифікаційних споруд, розбудовою. Важливо, щоб мобілізаційні заходи, які проводяться, які мали би проводитися вже з урахуванням накопиченого досвіду, які мали би відбуватися, вже би мали відбуватися. Нам потрібно також враховувати той момент, що якщо навіть зараз будуть проведені всі ці мобілізаційні заходи, які заплановані, вони запрацюють через декілька там місяців, а це все час. Уявімо собі, якщо б наші політики не займалися своїми політичними бонусами, а працювали, Ми би вже оті місяці, які втратили насправді по підготовці нових кадрів, нових резервів, ми би вже мали в рази більше поповнення, змогли би ефективніше оперувати і робити тими засобами, які б у нас появилися. Щодо снарядів, ну навіть сьогодні маємо інформацію, що декілька десятків тисяч снарядів все-таки приїхало, але ми розуміємо, отакі, знаєте, капельниці робити, коли насправді стан здоров'я погіршився, ну це вже трошки гірше, краще запобігати, бо можна, ми вже що побачили, що навіть що союзники, що ми, якщо є велике вливання, підтримка там фінансова, є підтримка зброєю, але якщо воно перериває, то воно інколи може звести на нівець попередню величезну масову роботу. І з тим ми насправді стикнулися, бо армія своє завдання виконала на 100%. Ми як тримали, так і тримаємо ворога. Ми як і організовуємо відносно тих наявних сил і засобів, що в нас є, оборону. Як організовували, так і організовуємо. Питання тут, власне, в державницькій політиці, в державницькій роботі наших багатьох політиків. Ну, не може бути так, що вони там виходять на ефіри, розказують, як вони люблять армію, а нічого не роблять, як вони там плачуться, що їх десь образив хтось, що їх десь хтось десь там недооцінив. Працювати, працювати і системно. Оце найважливіше. Бо одне, коли армія працює, і зовсім інше, коли одна армія працює, і зовсім інше, коли тил просто гуляє і віддихає. Оце є десь проблема, оце та треба вирішувати, бо якщо будуть всі задіяні, тоді ми можемо, скажімо, збільшити мережу фортифікаційних споруд чи загороджень.
О, а ось тут, да, ось тут цікаво.
Це, в свою чергу, дасть.
Пане Іване, мені отут цікаво якраз таки окремо про наші фортифікаційні споруди, про так звані інженерні війська. Що в нас цього є, тому що ну, в тому законопроєкті, який пропонують, там, зокрема, має бути і вилучення потреб різної там сільськогосподарської техніки, так, там тракторів, я не знаю, екскаваторів, для того, щоб будувати укріплення. Чи робиться в нас це станом на зараз? Тому що от я пам'ятаю, коли ми говорили, обговорювали наш український контрнаступ на півдні минулого року, зокрема військові аналітики, і після того, коли вже цей наступ завершився, по суті, обговорювали те, що великою проблемою стало якраз такі фортифікаційні споруди росіян, замінованість полів. Тобто вони там понабудовували цар-окопи свої. Нещодавно говорили про це вони, що цар-потяг зробили там з купою вагонів, який теж стає перепоною для важкої техніки Збройних сил України. Щось подібне ми робимо, а якщо не робимо, то чому ще такого в нас немає?
Отже, до цього часу насправді ми проводили наступальні операції. Ми гнали ворога, і так було, і постійно, безперервно так наша армія перебувала в русі, перебувала в динаміці. І вибудовувати, скажімо, такі глухі оборонні фортифікаційні споруди, як тоді робили росіяни, ну, це означало їх лишати в глибокому тилу, закладати великий ресурс, і рідко коли би це по цільовим призначенням використовувалося. Тепер, коли ми більш-менш зрозуміли, як працює фронт, в яких межах ми стоїмо і в яку статус переходить зараз бойові дії, це навіть що головнокомандувач заявив, що ми будемо переходити в оборону. Відносно цього, от зараз дійсно варто цього залучати. В цьому новому законопроекті стоїть питання не конфісковувати, як там хтось починає знову. Це знову ж політики починають вічно загравати, брехати, перекручувати. В ньому прописано, що можна залучати цивільну техніку, а також цивільних архітекторів і цивільні будівельні фірми для зведення фортифікаційних споруд. Ось це важливо робити. А це наші політики, як завжди, то кричали раніше, всіх змобілізують, всіх на війну відправлять. Потім всі мають воювати за нас, тільки не ми. Тепер всіх все заберуть, а ми от все порятуємо. Ну от я до чого і веду завжди. Потрібно уважно читати нашим політикам. А якщо не вміють читати, то краще мовчати, що пропонується і що як розглядається. Бо тепер навіть наші бійці стикаються неодноразово з такими ситуаціями, що коли просто в межах лінії фронту потрібно зрізати деревину для того, щоб обладнати позиції. І тут, виявляється, потрібно десятки дозволів на те, щоб їх зрізати, а буквально через декілька днів від обстрілу чи в силу пожеж цей просто ліс згорає. Але лісники чи лісничі не можуть, чи органи місцевого самоврядування погодити, тому що прийдуть гламурні хлопчики з якихось наглядових органів і почнуть виписувати штрафи, щоб показати свою роботу. Ось тут, власне, потрібно, це питання потрібно врегулювати. Потрібно зрозуміти, що в нас є військовий стан, і варто розуміти, що військовий стан передбачає багато спрощених процедур для, власне, проведення обороноздатності і оборонних заходів в країні. Ось це потрібно зараз максимально пришвидшити і посилити, бо ми ж бачимо величезну кількість в тилових містах будівельних фірм, які просто масово зводять житлові будинки і так далі. Хтось їм дає дозволи, хтось їм їх забезпечить, працюють заводи, працюють всі структури, які забезпечують будівельний матеріал, забезпечують документацію для того, щоб вони робили. Я думаю, що варто, власне, і їх залучити не тільки для того, щоб вони просто в тилу під прикриттям за нашими спинами будували собі бізнес, але, власне, реально не там якимись разовими на камеру заходами показували, як вони люблять армію, а власне цілою рутинною важкою роботою. Ось це важливо, щоб запрацювали, щоб вони нам допомагали зараз по максимуму. Зараз дуже серйозна ситуація. Ми можемо багато критикувати союзників, але це варто починати з самих себе. Ось це важливо, що зараз потрібно розуміти. Час є, але його не так багато тепер, однозначно, для того, щоб ми могли перейти в наступ і дійсно гнати ворога. Зайти в глуху оборону – це добре, це зараз на даному етапі, при тому стані, що є. Але надалі, якщо ми хочемо звільнити Україну, ну цього буде замало.
Пане Іване, в мене ще є до вас кілька питань, насправді, щодо лівобережжя Дніпра, тому що ми там займаємо навколо Кринок, зокрема, там є наші позиції, які ми змогли відвоювати і перейти на лівий берег. Втім, знову ж таки, за відсутності ресурсів, і я так розумію, що на лівий берег Дніпра, з правого на Херсонщині, важко доставляти боєприпаси, ну це принаймні важче, ніж суходолом, там на тому ж самому східному напрямку, так? Чи потрібно нам далі продовжувати ті Кринки утримувати? Чи просто ми не покладемо там наших військових, знову ж таки, наш особовий склад, тому що росіяни там також активізовуються і починають більше штурмувати наші позиції. А вони там, ну, там невеликі наші позиції, ну, принаймні, якщо подивитися на тій ж самій мапі Deep State верифікованої, то там не може бути, ну, надто великого накопичення наших військ на лівому березі Дніпра. І наскільки важко їх там буде вибити, і чи потрібно їх там зараз тримати?
Ми не знаємо загального військового задуму командування і військового керівництва. Це варто розуміти.
Угу.
Перше, ми не знаємо насправді, які повністю весь спектр завдань виконують наші бійці на лівому березі. Так, Кринки важливо в тому, що вони скували велику кількість ворога. Наші бійці там створили плацдарм, а будь-яка велика наступальна операція, вона, власне, особливо при форсуванні водних перешкод, вона починається з локальних, з формування по березі локальних, власне, опорних пунктів, які розширяються плацдарми, тоді туди переводиться важка техніка і підсилюється, перекидається артилерія, і тоді розгортається наступ. На даному етапі цей плацдарм, який наші побратими зайняли і утримують, і навіть розширили, він виконує і виконує свою серйозну роботу, бо на цьому напрямку вони скували серйозно російські війська, це факт. Бо, знову ж, росіяни не можуть тоді з лівого берега відтягнути ту кількість військ, скажімо, навіть не могли під Авдіївку залучити. Крім цього, чому? Вони ж не знали, а може ми там ще додатково розгорнемо декілька плацдармів, скажімо, перейдемо у наступ на Крим. Я, звичайно, так дуже схематично говорю, але я повторюсь, кожна військова структура розглядає найприйнятніший для себе стан і найменш прийнятний стан. Тому в будь-якому випадку росіяни там сконцентрували велику кількість своїх військ, і це важливо, тим паче, що там проти наших бійців воювали десантники, російські морські піхотинці, спецназівці, ГРУ, а це ті сили, які вони не змогли задіяти на іншому напрямку. І друге, знову ж, ми не знаємо, який далі там задум нашого військового командування і керівництва. Ми не знаємо, які насправді, це ніхто не знає, ну, крім цих безпосередньо бійців, які там тримають, який у них ресурс і що перебуває в планах. Це найкраще, напевно, все-таки подивитися на почути, напевно, все-таки буде від командування, яке безпосередньо відповідає за цей напрямок, і що воно входить, в який задум. Бо те, що нам може здаватися якоюсь поразкою, чи якоюсь зрадою, чи багатьма речами, воно, не знаючи повної картини, воно зовсім інакша ситуація буде виглядати при повному об'єктивній картині. Знаєте, у нас люблять політики, блогери на будь-яку ситуацію казати: я знаю, нас бачить президент, нас бачить головнокомандувач, негайно виведіть війська або негайно приведіть війська. Я от себе десь там в комфортному хаті знаю, я в себе на студії знаю, як ви маєте перемагати. Проходить час, там місяць-два, вони дійсно відбувається ситуація вже чисто військова, коли війська чи переміщаються, чи відходять, і тоді оті всі політики знову виходять і розповідають: ми казали, але от зрада була, нас не слухали 2 місяці чи скільки довели. Хоча насправді, не розуміючи військові стратегії в тактиці, коментують те, в чому абсолютно некомпетентні. Тому я можу коментувати те, що я бачу, що я знаю, але не знаючи загального задуму, тут важко оцінювати.
Ну, нас навряд чи дивиться президент <laughs> і навіть Андрій Єрмак, тому ми тут говоримо насправді не для них, а для власного, в першу чергу, розуміння, що відбувається. І я б хотіла, ну, можливо, ви теж зможете про це сказати, наскільки може Росія, як довго ще Росія може наступати і проводити певні наступальні операції на різних напрямках? Зараз, ну, той самий Нью-Йорк Таймс каже про 5 напрямків, на яких росіяни ведуть свій наступ, який би він там не був. Ну, навіть за Авдіївку вони її ну, сильно, от, найактивніше штурмували, це протягом приблизно 4 місяців, так? Але тим не менше це місто з 2014 року, воно постійно було на лінії фронту, і воно, ну, бажано було для росіян завжди. І той самий Бахмут, який вони довго теж штурмували, намагалися взяти. Тобто в них, ми не можемо сказати про великі якісь успіхи російської армії, але тим не менше вони потроху, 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 але намагаються наступати, вони намагаються просуватися, так, з великими втратами. Вони просто ними не рахуються. Скільки б ми яку б цифру не написали в нашому генштабі, скільки б вони не порахували знищених російських окупантів, їх все одно є, на жаль. І як довго в них вони ще будуть, і як довго вони зможуть проводити наступ?
Це дуже складне питання, оскільки це буде залежати від дуже багатьох чинників, залежних і незалежних від Росії. Людський ресурс, він начебто в них є великий, але якщо співставити втрати і тих, кого вони отримали в якості інвалідів, калік, скільки вони мають дезертирів, скільки втекло їхніх людей, там теж своя проблема. Точно в тонусі вони будуть тримати свою військо, свою армію до, власне, оголошення результатів президентських виборів у Росії. Це однозначно. Скільки напрямків вони будуть тримати, на скількох напрямках будуть атакувати, ну тут важливо теж розрізняти, які з цих напрямків будуть основні, а які, скажімо, додаткові чи відволікаючі. Також буде залежати від того, чим нам зуміють все-таки наші союзники зараз надати додаткові засоби, з чим ми зможемо вирівняти в себе ситуацію, власне, по політичній системі, наскільки ми зможемо якісно мобілізувати, власне, технічний, людський, взагалі державницький ресурс для того, щоб ефективно вибудувати ешелоновану оборону у нас. І це не тільки армія. Ешелонована оборона – це і підприємства, це і інфраструктура, це і системи протиповітряної оборони, які знаходяться по всій країні. Це на кінці кінців органи всіх рівнів виконавчої, законодавчої, самоврядування. Ось це насправді від цього, всіх цих моментів залежатиме, наскільки росіяни зможуть довго просуватися в плані військовому. Щодо, знову ж повторюсь, людського ресурсу, це не так все насправді просто, навіть якщо вони м'ясом можуть нагребсти, фаховими фахівцями, військовими це рази складніше зробити. Тому що щоб цю масу там будь-яку вони змобілізували, нею потрібно керувати, управляти. А це потрібні офіцери, їх потрібно озброювати, їм потрібно теж щось годувати, видатки на них так само йдуть. Ну і питання в техніці знову ж так само. Техніка, її потрібно заправити чимось, її потрібно чимось підсилити, ремонтувати. А в залежності від того, наскільки ефективні будуть санкції, в залежності від того, наскільки нашим системам протиповітряної оборони чи нашому роду військ безпілотних літальних апаратів вдасться, скажімо, в тилу знищити російських баз. Вон три бази знищили, так, на Балтиці і в Азовському морі. І чим для росіян це обійшлося, майже на 30% впав рівень власне експорту дизелю і бензину. А це для росіян мільярди, насправді, вже не кажучи про те, що це втрати і для тіньового російського бізнесу, бо знищені станції не можуть відвантажувати, заливати, власне, що пальне, що сиру нафту росіяни. Тут багато буде чинників. Питання, наскільки Путін зможе тримати скажімо, на мінімальному рівні російський холодильник, умовно кажучи. От там знову ж спалахне якась серйозна криза, як було з яйцями, так, що вони там придумав Путін, що люди більше стали їсти яєць.
Угу.
Ну, ми розуміємо від чого, тому що там Білгородщина почала обвалюватися, насправді, а там їхні птахоферми були. Тобто тут дуже багато чинників буде залежати. Точно не політична проблема в країні, цього у них не буде. Ну, на жаль, така теж правда. Буде залежати ще від того, наскільки їхні війська будуть готові просто вмирати. Ну, рано чи пізно ця спружина все одно дасть за себе знати. Бо навіть те, що ми спостерігаємо в Росії, оцей кожний раз накручування драконівських законів, коли всіх і вся хочуть звинувачити за будь-яке невдоволення, конфіскувати майно, посадити на роки. Ну, це насправді Путін не тому робить, що йому так уже аж хочеться біснувати, тому що він намагається максимально теж утримати своє суспільство в узді під таку тактику, яку він використовує. Ну, але я кажу, найбільше все буде залежати від єдності в нашій країні, бо інакше вони будуть вигризати, вони будуть гризтися, а це, звичайно, що вони армію не обвалять, звичайно, що якихось масштабних успіхів вони не здобудуть, бо навіть та ж сама Авдіївка, підготовка декілька місяців у них тримала, плюс самі штурми Авдіївки. Ну, якщо вони на кожне таке містечко будуть тратити по 50 тисяч вбитими і загиблими, то як би вони не концентрувались. В Донецькій області 25 різних містечок, населених пунктів такого рівня, а не кажучи про те, щоб там по всій Україні. Ну, тобто це вони будуть нагристися, вони будуть тримати свою армію в тонусі, не будуть намагатися прорвати ситуацію, і вони швидше за все будуть знову ж сподіватися, що якась кризова ситуація, власне, обвалить нас в Україні всередині, внутрішньо обвалить нашу стійкість, що дасть їм можливість досягнути успіху.
Так, пане Іване, я тут з вами погоджуюся абсолютно, що наша внутрішня політична історія, вона просто розхитує нас так само. Мало того, що ми залежимо і від зовнішніх <laughs> політичних процесів, і наші внутрішні політичні процеси, вони так само зараз з'їдають Україну тут і зсередині, тут в тилу, і на це ну, просто подекуди дуже боляче дивитися. Дякую вам за те, що долучилися до етеру, дякую за розмову. Ну, ми стежимо, що відбуватиметься далі. Я сподіваюся, що незабаром надійде якомога більше допомоги. Звісно, що хочеться в це вірити. І те, що наша оборонна промисловість теж нарощуватиме виробництво зброї, виробництво боєприпасів, це нам вкрай потрібно тут і зараз. Дякую вам і гарного дня.